Два роки роботи, десятки ініціатив і нові виклики. У Калуші підсумували діяльність Молодіжної ради. Як змінювалася громада разом із місцевими юнаками та дівчатами у сюжеті Вікторії Резун.
Представники влади, активна молодь та громадськість – усі вони заслухали звіт Молодіжної ради у Калуші.
Молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган, який має на меті допомагати молоді, можливо, реалізовувати якісь їхні проекти, можливо, дати можливість прислухатися іншим представникам молоді, які не є членами молодіжної ради, відповідно, так само можуть комунікувати з нами. Ми можемо це все напряму комунікувати з представниками влади тих чи інших профільних структур. Так само це можливість для молоді себе проявити свої таланти, крім того, це можливість бути почутими в громаді, щоб їхній голос був видимий і не було складалося, так би мовити, враження, що молодь не чують, а молодь може все-таки вступати в молодіжну раду, і не тільки в молодіжну раду, і себе проявляти, і тим, тим чи іншим чином себе реалізовувати на громаді.
Втілення молодіжних ініціатив, проведення екологічних акцій та благодійних заходів – це основні напрями роботи.
Ми намагалися згуртувати молодь і над певними працювали над певними проєктами. Переважно це була якась волонтерська робота, тому що більшість заходів, які ми робили, вони були спрямовані на збір коштів на допомогу нашим військовим. Звісно, ми хотіли якимось чином молодь активізувати і направити на те, щоб вони були більш об'єднані і разом з нами допомагали військовим. Це був, ну, це, напевно, саме найосновніша наша була мета.
Це перша така молодіжна рада, яка була створена за, певно, всю каденцію незалежної України. Так, і як на перший раз, коли вона створена, я взагалі вважаю, що це таке наше найбільше досягнення взагалі за каденції Калуської міської ради, тому що, ну, хтось говорить, молодь – це наше майбутнє, але це більш так декларативно не говорить. Нам вдалося ж таки це практично зробити. Тобто створена дійсно дієва молодіжна рада, яка дійсно реалізовувала дуже багато таких дійсно хороших ініціатив. І що ще відрадно, що молодіжна рада не стоїть осторонь на тих процесів, які є в державі. Двоє з членів молодіжної ради зараз захищають нашу батьківщину.
Серед тих, хто планує вступати до молодіжної ради, й Марія. Дівчина є майстриною спорту України. Ці ініціативи прагне розвивати і в громаді.
Головне, щоб було бажання. І нам потрібно, щоб дітям давати це бажання, їх залучати, якось, можливо, заінтересовувати до цього. І все вийде. Мені подобається когось навчати і передавати свій досвід. І це дуже велике, ну, як сказати, досягнення в тренера, коли в дитини то тієї щось виходить, що ти її навчаєш. І це дуже приємно, коли ви разом з спортсменом їдете на якісь змагання, він показує хороший результат.
Уже найближчим часом учасники молодіжної ради організують серію заходів для дітей на літніх канікулах.